B M W X один в класному, чудовому синьому кольорі. Авто з Америки, але воно не було в Д Т П, його намагалися просто вкрасти. Ну, по ВІН-коду можна все побачити. Що нас зустрічає зовні? М-обвіс, він заводський. Також по авто безключовий доступ є, працює. Всі склопідіймачі, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, М, руль. Ось вам пробіг сто п'ятнадцять тисяч, це двохлітровий бензин, повний привід. Передня камера парктроніки, перепрошую, задні парктроніки, задня камера, автоклімат, також підігріви сидінь, панорама, все чудово працює. По авто ніяких взагалі недоліків немає. Позаду ось такий задній ряд сидінь. Все в чудовому стані. Пробіг дуже маленький. І також всі, всі сидіння не затерті, все чудово виглядає. Ось він позаду. Авто, до речі, в рідній фарбі. Можна перевірити без проблем. Навіть на будь-якому С Т О, авто технічно бездоганне. Всі у нас деталі за телефоном.